Даша, дозволь мені поставити тобі особисте запитання.
Ну, спробуй.
<laughs> Так, наче погрожує.
<laughs> Ні, я ж, знаєте, так підводишся особистим запитанням.
Ну, дивись, я тебе хочу запитати, чи куштувала ти вже цього року кавуни?
Так.
Так, да.
Двічі, двічі неймовірно смачні кавуни, червоні, солодкі.
Смачні?
Трошки була, звісно, здивована тим, що вони лежать поруч із черешнею одночасно, і що це ще не серпень, але навіть не вересень, та, як ми звикли, а вони вже на прилавках, але були дуже смачні.
Угу, да-да-да. Ну, от я скажу тобі, що перші 500 тонн українських херсонських кавунів зібрали місцеві аграрії. Попри війну, обстріли та складні умови фермери знову виростили символ українського літа. Ой, Боже, дивись, який він розкрив, який він, мабуть, цукровий. Мені аж сюди захотілося кавуна. І от хоча херсонська ягода ще тільки їде на наші прилавки, кавуни з інших регіонів вже масово продаються в магазинах.
Ну, взагалі-то я була впевнена, що я їла херсонські кавуни, настільки вони були смачні, але ок. Але головне, чи безпечні кавуни, які зараз є на прилавках, який взагалі допустимий вміст нітратів у них і як відрізнити справжній стиглий кавун від небезпечного із хімікатами.
Це саме запитання цікавить і нашу колегу Віту Дробот. Вона розпитала українців, чи вони вже купували кавуни, як перевіряють їх вдома. До речі, напишіть нам, наприклад, теж в Viber чи Telegram, як ви куштували кавуни, солодкі вони, не солодкі, чи ви перевіряєте якось їх якість. Можливо, ви ще перевіряєте, знаєте, секрет, як обрати саме стиглий кавун. Тому що я там знаю, можна постукати, там ще щось покрутити. Ну, бачу, так люди роблять, я так не роблю.
Ну, власне, наша Віта Дробот ще вирушила в лабораторію, щоб дізнатися, що насправді продають під виглядом соковитих сезонних ягід. Про результати перевірки нітратоміром і прості та корисні лайфхаки для кожного далі у її матеріалі.
Ну так, дивіться, по звуку. Бачите, він стучить.
Цих смугастих привезли з Одещини. Торгують ними біля ринку на Троєщині. Ціна 25 гривень за кіло. Нашу знімальну групу продавець запевняє, ягода безпечна. Пройшла перевірку у лабораторії.
Ні, у нас лабораторія є, все нормально. На нітрати перевіряють.
Просимо показати документи.
Глянь, там під коробкою ніде нема.
Шукають папери довго і врешті-решт не знаходять, але покупців це не лякає.
Оце вид. Ложи.
Киянин Віктор раніше і сам продавав кавуни. Каже, треба обирати із сухим хвостиком. З іншого боку має бути широка жовта пляма. Цей, запевняє, буде солодкий. Якщо пляма вузька, то такий кавун більш водянистий.
І треба брати поменше. Якщо вот такий кавун взяв, то каже, викинь його, бо там селітри немерено.
Головне, щоб не було зовнішніх пошкоджень, нічого не попадало стороннього.
Кавуни в Україну завозять з Туреччини, Молдови, Азербайджану та інших країн-імпортерів баштанних. Українські ягоди тільки почали з'являтися у продажі. Все через погоду. Та чи якісний натурпродукт і не містить нітратів? Беремо імпортний кавун і два українських. На ринку та у супермаркеті ми придбали три кавуни і перевіримо їх на вміст нітратів. Для цього у нас є Вода, йод і спеціальні тестові смужки. Ви можете придбати їх в інтернеті. З експериментом нам допомагає відома експертка з якості та безпечності харчових продуктів Олена Сидоренко. Спочатку розрізаємо кавуни. Всі вони яскраво червоні всередині, але кісточки чорні не в усіх.
Насіння є біле, тобто він недозрілий, хоч червона м'якоть.
Це означає, що достигання такого кавуна стимулювали за допомогою нітратовмісних препаратів. Перевіряємо це спочатку тестовими смужками. Їх колір порівнюємо зі шкалою забарвлення в інструкції. Вона показує приблизний вміст нітратів.
В межах від 50 до 100. Норма 60. Ну, тобто показує, що нітрати є.
І такий результат в усіх кавунах. Щоб побачити точні цифри, Олена Сидоренко рекомендує використовувати нітратомір. Перевіряємо всі кавуни і ним теж.
О, значне перевищення. Але майже в усіх, що цікаво, що майже одинаково. Тобто ось приблизно на одному рівні 87 мг на кілограм в центрі кавуна. Значне перевищення норми.
Але у різних частинах кавуна кількість нітратів може відрізнятись. І норму 60 прилад показав лише біля шкірки у одному смугастому з ринку.
Незважаючи ні на що, біля шкірки у нас виявилось на межі 60 мг на кілограм. Тобто їмо кавун біля шкірки.
Якщо такого приладу немає, можна взяти на озброєння лайфхаки з інтернету, полити кавун йодом і вкинути шматки у воду. Щоправда, такий метод перевірки, кажуть експерти, сумнівний, але спробувати можна. Після йоду змін у кавуні ми не побачили, а от у воді один шматок втопився.
Це говорить про те, що от він такий дозрілий, проте містить більше нітратів, більше щільність його.
Сезон кавунів у серпні, каже експертка. Тоді і варто купувати солодку ягоду, бо перевищення нітратів може призвести до отруєння.
Може бути просто алергія, може бути діарея, що часто блювота, може призвести до неконтрольованих наслідків. Крім того, впливає на шлунок, на підшлункову, і якщо імунітет ослаблений або індивідуальна чутливість, це також може сприяти розвитку онкологічних захворювань.
Через 3 тижні баштанні культури будуть масово на українських ринках. Їх почнуть завозити з різних областей України, бо через повномасштабне вторгнення географія їх вирощування різко змінилася. Хоча раніше основним їхнім регіоном вирощування була Херсонщина. Тепер через окупацію лівого берега постачання звідти скоротилось на третину.
Є там сміливі фермери, які знаходяться не так далеко від зони бойових дій, все-таки вирощують цю продукцію. Навіть мене здивувало, казали, що з Харківської області будуть невелику кількість поставляти. Там теж ми знаємо, яка напруга.
Експерти прогнозують, кавунів цього року в Україні зберуть близько 200 тисяч тонн. І коли смугасті масово будуть на ринках, їх ціна знизиться до 15 гривень за кілограм.